Законом визначено особливий порядок виплати пенсій людям, які працюють на спеціальних посадах, зокрема державним службовцям, прокурорам, суддям, народним депутатам України, посадовим особам місцевого самоврядування, а також журналістам державних і комунальних засобів масової інформації з 1 квітня пенсії виплачуватися не будуть до звільнення їх з посади.
Всі, хто мають право на призначення пенсії в порядку, передбачених законами про державну службу, прокуратуру, народні депутати та судоустрій, і їм призначена пенсія відповідно до раніше перечислених законів, пенсія не виплачується в повному обсязі.
Ця норма не буде поширюватися на інвалідів першої та другої груп, інвалідів війни першої, другої та третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей загиблих військовослужбовців, учасників АТО. Громадяни цих категорій будуть отримувати пенсії в повному обсязі, незалежно від займаної ними посади.
То все инвалиды первой и второй группы, участники боевых действий и инвалиды войны третьей группы, независимо от места работы, будут пенсию получать, где бы они ни работали, на любой работе. Им пенсия не ограничивается, они будут получать 100%.
Пенсіонерам, які працюють на інших посадах, здійснюватиметься виплата пенсії у розмірі 85% від призначеного розміру пенсії, але не нижче 150% прожиткового мінімуму, що становить 1423 гривні 50 копійок.
Да, если человек увольняется, то есть возможность проводить корректировку. Он должен обратиться к нам и написать заявление, предоставить копию трудовой книжки с оригиналом об увольнении. И таким образом специалисты отработают, и позначка «працюючий пенсіонер» буде замінена на непрацюючий, і буде поновлена пенсія.